Так що ж таке хейт, чому ми так цього боїмося? Коли ми проявляємось, коли ми кажемо про себе, про свої думки, є дуже велика вірогідність, і так завжди відбувається, що знаходяться люди, яким це не подобається, а саме не подобаєшся ти. І є великий шанс, що вони скажуть: ти дурна, ти тупа, ти негарна, ти говориш якусь фігню, займатися тобі потрібно чимось іншим. Це дуже ображає при умові, якщо є ця травма, травма раненої структури особистості, коли був негативний досвід, коли щось тобі казали, ти закривалася, ти сприймала на свій рахунок, тобто людина спеціально маніпулює, щоб досягнути якісь свої цілі, а можливо просто збросити якусь таку злість, агресію, ти приймаєш на себе і потім обираєш шлях нічого не робити. Яке рішення? Перше, це пропрацювати цю травму, щоб коли ти отримуєш, а ти будеш обов'язково отримувати критику, хейт, якісь образи, ти розуміла, що це не про тебе, це тебе не касається, це про людину, про її проблеми, про її страхи, якісь теж непропрацьовані травми. І це не все. Другий крок повинен бути такий, що ти йдеш далі. Не просто пропрацювали, така, це не про мене, я крута, все нормально, це мене не займає і це не ображає. Ні, йти далі, прореагувати, що ти будеш з цим робити, як ти будеш контактувати чи не контактувати з цією людиною, як ти відповіси, чи заблокуєш, чи обереш якийсь шлях прореагувати з нераненої структури, а вже з впевненою.